1 жовтня чернігівські школярі залишилися без гарячого харчування. Причиною цього стало необрання та незатвердження в потрібний строк переможця тендера, що стосувався надання послуг їдалень в школах Чернігова.
На тендері було три учасники. Перший учасник вже відмовився.
Він не відмовився, він фактично не підтягнув необхідний пакет документів для укладення договору, тому ми не можемо з ним укладати.
Та відмовився, що там, да, відмовився, да, не прийшов, не заключив договір. І ситуація такова, що діти на сьогоднішній день не харчуються. 1 жовтня не харчуються.
16 вересня управління освіти Чернігівської міської ради оприлюднило тендер на харчування дітей від 1 до 11 класу в міських школах у період від 1 жовтня до 26 грудня вартістю майже у 100 мільйонів гривень. На тендер заявилися дві київські фірми та комунальне підприємство Чернігівської міськради «Шкільне», яке до цього надавало послуги з харчування в школах міста. Найменшу суму запропонувало київське ТОВ «СНС Кейтеринг», проте в зазначений термін не були надані потрібні документи, тому наразі очікує на рішення друга за ціною пропозиція – ТОВ «Домашня кухня».
А які є альтернативні варіанти?
Не харчувати.
Та все ж таки під час виконкому 1 жовтня було знайдено інше альтернативне рішення.
На період, поки йдуть процедури якраз кваліфікації, оскарження до моменту укладання договору з переможцем даної закупівлі, визначити як нагальну потребу і в цей час здійснювати, забезпечити безперебійним наданням послуги по гарячому харчуванню в закладах загальної середньої освіти.
Шановні члени виконкому, хто за це рішення, щоб визначити нагальну потребу в харчуванні діточок? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Дякую вам.
Таким чином було ухвалене рішення про визначення нагальної потреби у здійсненні закупівлі. Згідно з цим рішенням до визначення переможця тендера харчування чернігівських школярів продовжить забезпечувати комунальне підприємство «Шкільне».
Проектом рішення не передбачається визначення саме юридичної особи, з якою укладається договір про надання послуги.
Тобто того, хто пасував раніше, до завершення тендерної процедури
Але фактично, оскільки договори оренди на сьогодні приміщення, їдалень, шкіл знаходяться в оренді у комунального підприємства «Шкільне», і «Шкільне» було останнім надавачем даної послуги, то логічним буде на цей час також для забезпечення безперервного харчування, що буде надавати його «Шкільне».
Проте точної дати відновлення гарячого харчування в Чернігівській міській раді не називають.
треба вирішувати. Ми його вирішимо.